А якщо я не хочу довгі поводки, що робити? Я б, звісно, сказав, але краще я покажу. Беремо ножнички, обрізаємо, вирівнюємо, як вам потрібно. Якщо сильно короткі бажаєте, взагалі можна так. Далі робимо удавочку. Робимо три оберти. Раз, два, три. І просовуємо. Далі тут бажано змочити. Все. І лишнє обрізаємо і зажигалочкою підпалюємо. Вот у вас готові короткі поводки. Друзья, далі все просто. Берем оснастку, пропускаємо поводки через вертлюг. Дивіться, піджимаємо, бачите, отак от тримаємо кінчик, тримаємо пальцями, робимо один оберт і далі пропускаємо через удавочку. От. І смочуємо, як постійно ви це робите. Все. Затягуємо. От у вас вийшло короткі, короткі поводочки. Це дуже просто, зручно, дуже міцно. Можете ловити. Користуйтеся.